У Ковелі є вакансія водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення у міжнародних напрямках на автомобілях МАН. Зарплата 45 тисяч гривень. Також у Нововолинську шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно дотримуватися вимог правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу та здійснювати вантажні перевезення за межами України. Зарплата 30 тисяч гривень. У Рожищі потрібен лікар-стоматолог. До обов'язків входить надання терапевтичних стоматологічних послуг населенню. Зарплату обіцяють 30 тисяч гривень. У Горохові є вакансія начальника цеху. Потрібно координувати роботу майстрів і цехових служб. Зарплата 25 тисяч гривень. Також у Рожищі шукають інженера-конструктора. До обов'язків входить розробка проектних каркасних будинків, визначення оптимальної конструкції будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, розробка технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва. Зарплата 25 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія головного бухгалтера. Потрібно проводити операції з акцизними товарами, пальним та вести бухгалтерський і податковий облік. Потрібен досвід роботи на підприємстві з продажу пальних матеріалів. Заробітна плата від 25 тисяч гривень. У Луцьку також шукають бетоняра. Потрібно виконувати роботу з бетоном на будівельних об'єктах міста та області. Зарплата 17 тисяч гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Обов'язки – прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки та робота на спеціальних операціях. Заробітна плата 24 тисячі 577 гривень. У Ковелі є вакансія слюсаря-ремонтника. Потрібно здійснювати монтаж, налагодження, регулювання і діагностування механізмів, а також проводити ремонт та замінювати зламані деталі. Зарплата 15 тисяч гривень. У обласному центрі шукають інженера з якості. Потрібно організовувати роботу з контролю якості колісних транспортних засобів відповідно до вимог стандартів і технічних умов, керувати розробленням і реалізацією заходів з підвищення якості продукції показників та опрацьовувати креслення. Заробітна плата 24 тисячі 850 гривень.